Ви дивитеся Суспільне новини. Підписуйтеся на Суспільне новини у соцмережах.
В Житомирській єпархії У П Ц М П рішення депутатів Житомирської обласної ради про заборону діяльності Української православної церкви на території області назвали рекомендаційними. Про це Суспільному розповів протоієрей Сергій Грицалюк.
Це рішення, да, має виключно, ну, такий рекомендаційний характер і є всього лише звернення, да, там, до Верховної Ради України щодо церковного питання. А заборона, яка там тільки що ви озвучили, яка міститься в цих рішеннях, вона ж не має юридичної сили. Обласна рада не має компетенції забороняти діяльність церкви. Це що то Житомирська обласна рада прийняла, ну, аналогічні рішення, які приймали в інших регіонах. Нічого нового, незвичайного, да, в даному випадку немає. Просто вони, ну, я так розумію, що суть в тому, що що такі звернення направляють всі обласні адміністрації, то це матиме там вагу Верховній Раді, да, і дасть змогу там посилатися, типу, рішення народу і в тому дусі. Наше церковне життя, дивіться, продовжує розвиватися в звичайному режимі. І надалі закликаємо духовенство спілкуватися з паствою, допомагати, підтримувати. І головне молитися за нашу державу, за народ, за військо, за Святу Церкву. Це наша позиція.
Нагадаємо, що двадцять сьомого квітня депутати Житомирської обласної ради ухвалили рішення щодо заборони діяльності У П Ц на території регіону. Дмитро Клименко, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Житомир.
двадцять восьмого квітня у Житомирському Свято-Михайлівському соборі попрощалися з військовим Анатолієм Беляком. З перших днів повномасштабної війни чоловік добровільно став на захист України у лавах Збройних сил. Анатолій загинув сімнадцятого квітня, визволяючи Донеччину, розповіли його побратими.
Анатолій був добрий воїн, виконував сумлінний обов'язок. Ну, російська гидота його погубила. Ми отомстимо.
Ми разом з ним попали в п'ятдесят восьму бригаду і разом це з ним служили. А коли вже приїхав з позиції, спитав, де Толік, кажуть, Толік погиб. Хороша людина був і хороший воїн був.
Анатолій Беляк, житомирянин, навчався в тридцять п'ятій школі, а затим опанував професію газозварювальника. Працював на підприємствах обласного центру, каже його товариш Борис.
Дуже хороша людина була. Так пішов, бачите. Бачились з ним. Був він десь місяці два, два назад. Отака смерть, бачите, забирають кращих.
У Анатолія Беляка залишились мати, дружина і троє дітей. Воїну було п'ятдесят п'ять років.
І так, поїхали, поїхали на машині.
По черзі спускаємося по пожежній трубі.
Ось так, граючись, вісім першокласників Житомирського міського ліцею номер три у класі безпеки опановували професію рятувальника. Клас відкрився двадцять восьмого квітня у Музеї цивільного захисту населення на базі другої пожежної частини Де Ес Ен Ес у Житомирі.
Заради чого ми зібралися? Ліквідація умовної надзвичайної події. Близько не підходимо. Хто у нас пожежний рятувальник?
Окрім навиків гасіння пожежі, дітям розповідали, як запобігти виникненню вогню, показували, як не натрапити на міну, як поводитися на воді та надавати першу медичну допомогу.
Всіх сьогодні закликаємо про безпеку дбати і ніколи важливих важливих правил не, ні, не забувати.
Це другий такий клас безпеки, який запрацював на базі Державної служби з надзвичайних ситуацій області. А загалом у громадах Житомирщини станом на двадцять восьме квітня дві тисячі двадцять третього року працює двадцять навчальних класів, де діти можуть здобувати знання з безпеки життєдіяльності, каже заступник начальника головного управління Де Ес Ен Ес в області Олександр Кравець. Більшість із них облаштували у школах.
Щодо наповненості цього класу безпеки, ми взяли всі безпекові аспекти, які, які супроводжують наше життя, безпосередньо життя дітей. Облаштовували ми своїми силами, Головне управління Де Ес Ен Ес в Житомирській області, на, на ентузіазмі наші психологи, наші фахівці облаштовували, і медицина також ну, тут згадується, і всі моменти, які можуть, які може небезпека бути в житті у кожного із нас.
До кінця року ми хочемо сто сорок сім класів відкрити, щоб були у всіх великих опорних закладах шкіл такі класи, тому що це дуже важливо сьогодні, щоб діти з самого маленького віку вже знали, як їм діяти, як в незвичайних ситуаціях різних.
Ірина Остапчук, Тетяна Беляк, Суспільне новини, Житомир.
Що ви бачите перед Що ви бачите перед собою?
Постійно в якому-то стресі, в якому-то напряженні, тому що ти ж розумієш, що тобі потрібно щось зробити, ну не просто прийти і вмерти, а тобі потрібно щось зробити для того, щоб як-то продвинути чуть-чуть нашу перемогу до своєї цілі. І боїшся не зробити якого-то необдуманого вчинка, щоб просто не тупо не вмерти.
Богдан на позивний Чиназес з міста Черкаси. З перших днів повномасштабного російського вторгнення чоловік записався до територіальної оборони. Богдан розповідає, прослуживши там два місяці, він пішов до військкомату.
Я сказав, дайте мені повістку, я хочу воювати. Мені дали повістку, і так я попав до своїх хлопців, з яких зараз служу, попав в прикордонники. Там дійсно такі жахіття можна дивитися, що їх просто по телевізору не покажуть.
Попав, ні?
Ну, лякало саме більше мене, те, знаєте, не так, як розуміння смерті, що те там можуть в будь-яку секунду вбити. Лякало те, що ти більше не побачиш своїх рідних і близьких людей тобі.
У березні Богдан одружився. Він розповідає, як з Бахмута добирався до нареченої.
Була проблема виїхати з виїздом. Тобто товариш мій там, побратим, е-
Ви на той час були в Бахмуті.
да, да, в Бахмуті, побратим мій каже, я тебе вивезу, я кажу, одна дорога осталась, і такі погодні умови були, які не сприяли е- просто на легковій машині виїхати з Бахмута. Там було дуже, ну, багато грязі, болото, розкатали тан- танками. Е, все-таки ми ризикнули і далеко ми не приїхали, ми застряли. Я не знаю, приїхали сто метрів, може. <laughs> А потім бійці з дев'яносто третьої бригади, танкісти, велике їм дякую. Кажуть, не біда, ми те зараз вивеземо, посадили мене на броню і ми <laughs> на танку під обстрілом, вже почався артилерійський обстріл, почали нас мінами крити. Воно це все рядом падає, это, всі на нервах, так хотілося виїхати. Відтоді ми вирвалися з того Бахмута. Ну, тут справжні люди, справжні чоловіки, справжні мужики.
Прикордонник говорить, що на війні кожний військовий має свій талісман та оберіг.
От вірьовочка, це нав'язав мій побратим. Він привіз її там з якогось монастиря, там десь вони, ну, освячені. Він говорив, типа, чим більше таких вірьовочок буде крім нас, ну, в кожного, тим, типа, ну, більше нас буде Бог оберігати.
Це наш кабан, наш, наш. Доброго дня.
Богдан розповідає, як одного разу його побратими рятували місцеву жительку в Бахмуті.
В неї було, типу, поранення осколочне в плече. Цю бабулю вони виносили із, із хати. Вона з такою диркою в плечі лежала і каже, що Путін мій президент. Незважаючи на її слова, її все одно вивезли, надали їй допомогу, ну, врятували життя їй. Доводилось плакати. Ну, ви знаєте, коли ти е, втрачаєш якогось е, із своїх побратимів, то це, ну, якби, яким би ти там не був, це, ну, тяжко перенести. А якщо ти ще знаєш цю людину, е, якою вона була, да, і чим вона займалась, як вона там жила своє життя, і в один прекрасний момент її життя обривається.
Вперед.
Від командира залежить майже все, від його наказів, від його задач бойових. Взагалі для мене, я рахую, командир повинен бути таким, що він своїх хлопців перший заводить і останній виходить.
Анжеліка Нестерчук, Олександр Данилюк, Суспільне новини, Житомирщина.
Мені подобається сюди ходити, тому що тут можна грати, малювати і писати.
Житомирянка Наталія Біляєва – матуся двох хлопчиків шести та восьми років. Два рази на тиждень приводить дітей на заняття у простір «Співдія заради дітей». Жінка каже, що це дозволяє підтримувати психічне здоров'я її синів.
На цей час забрати дитину від чогось жахливого, щоб вона не думала про тривоги і так далі. Тут вони вчать терпінню, по-перше, по-друге, креативності. Вони тут мають змогу спілкуватися з іншими дітьми, взаємодіяти і е, приходять дуже щасливі.
Тетяна Менторка проводить для дітей арт-терапію «Моя мрія». Каже, що діти мають затонувати аркуш паперу трьома кольорами, а потім намалювати те, про що мріють.
Щоб діти могли побачити і відновити в своїх малюнках ту мрію у тих кольорах, які вони бачать. Вони вчаться тонувати, вчаться користувати і кісточками, і різними приладдями, вибирати кольори, вибирати відтінки, щоб їм було гарно, щоб дійсно вийшла картинка, яка принесла їм задоволення.
Ірина Колеснікова, координаторка проєкту «Співдія заради дітей» у Житомирі, розповіла, що такі простори вже працюють у двадцяти п'яти містах України. За цей час понад дві тисячі дітей отримали підтримку.
Ми працюємо вже тут шість місяців. Це е, пізнавальні заняття, це рухливі заняття і творчі заняття. Так, це зовсім безкоштовний проект. Дітки до нас можуть приходити, записуватись на курс, який складається з восьми занять.
Я мрію, щоб полетіти на море.
Тетяна Скоростинська, Тетяна Беляк, Суспільне новини, Житомир.
Дикого кабана, який з дев'ятнадцятого квітня гуляв у Шодуарівському парку Житомира, спіймали двадцять сьомого квітня в селищі Гуйва. Місцеві жителі сповістили поліцію та лісівників про появу кабана в селі. Нині тварина в Баранівському лісгоспі, розповів Андрій Шатило, мисливствознавець столичного лісового офісу.
Після чого був здійснений комплекс заходів для стресостійкості тварини. І за допомогою сітки був і клітки був відловлений кабан. Кабана доставили до вольєрного господарства філії Баранівське лісомисливське господарство, поселено в тимчасовий ізолятор, де двохнедільним терміном ветеринар буде наглядати за ним. Наразі обраховується добовий раціон харчування даної тварини.
За словами Андрія Шатила, кабан поводиться спокійно і після двотижневого карантину будуть вирішувати, де надалі проживатиме тварина.
Після двохнедільного терміну Приймемо рішення, чи тварину буде випущено її в природне середовище, а саме лісові угіддя, чи, можливо, краще лишити його в вольєрному господарстві, так як тварина веде себе досить не типово для даного виду і може в подальшому стати легкою здобиччю для браконьєрів.
У разі появи диких тварин в населених пунктах мисливствознавець радить одразу повідомляти в поліцію, екоінспекцію та лісівникам.
Якщо такі випадки будуть відбуватися, що дика тварина буде підходити до населеного пункту, до людей, це досить небезпечно. Така поведінка не є типовою для диких тварин і може нести загрозу оточуючим, так як може хворіти такою хворобою, як сказ. В разі виявлення диких тварин поблизу населених пунктів або на території населених пунктів.
За словами Андрія Шатила, кабану два роки. Важить тварина близько ста двадцяти кілограмів. Ірина Кирилович, Сергій Кобилянський, Суспільне, Новини, Житомир.
двадцять дев'ятого квітня у Житомирі буде ясно без опадів. Температура повітря від двох до чотирнадцяти градусів вище нуля. У Бердичеві ясно, опадів не прогнозують. Температура повітря протягом доби від одного до плюс чотирнадцяти градусів. У Коростені буде хмарно з проясненнями без опадів. Температура від двох до чотирнадцяти градусів з позначкою плюс. У Малині очікується ясна погода. Опадів не прогнозують. Температура повітря від трьох до плюс чотирнадцяти градусів. У Звягелі хмарно з проясненнями без опадів. Температура повітря від нуля до плюс чотирнадцяти. У Овручі очікується ясна погода без опадів. Температура повітря від двох до чотирнадцяти градусів з позначкою плюс.
Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.